Здрастуйте, здрастуйте. Е, ладно, пофіг. Доброго-доброго дня. Радий, радий вас я а, бачити. Тема сьогодні буде, ну, скажімо так, досить цікава. Вона буде також з елементами розмовного контенту, але будемо <clears throat> більше розмовляти про те, як працює наша психіка. Саме про що? Про маленькі речі, котрі на перший погляд здаються трошечки бісячими. Ну, чуть-чуточку, саму малость. Ну, тобто, ті речі, котрі здаються, що вони бісять, але чуть-чуть. І стрім буде про те, що якщо цих речей маленьких буде багато, то вони можуть реально, якщо ми порівнюємо <clears throat> аналогію з водичкою та краплями, то реально краплі можуть зібратися в озеро або в річку. Тобто крапелька до крапельки буде давати реально озеро. Так от, сьогодні стрім буде про крапельки неприємностей, речей, котрі бісять, і в цілому а, те, що напружує нервову систему. І оглядати я їх буду з точки зору сексології, з точки зору психології. І так, поїхали. Що таке ж а, термін м- «мене бісить»? Що може бісити? Не подобатися може будь-що, але це чомусь не подобається. Що таке бісить? Да? Мене щось роздратовує, я з чимось не згоден, але повинен це терпіти, або повинна це терпіти. Мені від цього неприємно, але цей подразник чомусь не проходить. Або я цього не дозволяю, або це, від цього подразника не можна позбутися і так далі. Тобто, а, коли ми сердимося, це прояви негати-, це прояви реакції на якийсь подразник. Да? Да, і ви сказали, а як це може стосуватися сексології? Приведу лише два приклади. Наприклад, перший приклад – це коли е, дівчата жалілися на те, що в них під час інтимного акту чоловік засунув палець в носа і в них пропало е, збудження. Оце буде, здавалося б, маленький фактор, котрий в совокупності ще з маленькими факторами вбив жіноче лібідо. Саме в цьому процесі. <clears throat> При цьому, після цього, а після цих, скажімо, акту, тепер жінка буде розуміти, що її хлопець може під час сексу засунути палець собі в носа. Це окрім тих, тих випадків, коли її це не бісить або навпаки її це збуджує. Причому таке буває, але потім далі. В повсякденному житті такі є мелочі, да, котрі нам здаються мелочами. Ну, наприклад, крапаючий кран. Просто кап, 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 кап. А, є такий, така книжка, називається «Дзен и искусство ухода за мотоциклом». То есть там автор на примере а, ухода за мотоциклом, то есть как его собирать, ухаживать, он э, описывает именно хорошее, качественное психологическое поведение, да, через дзен, так называемый. Да. И в чем прикол там? Он описывал, что однажды он пришел к друзьям, а, ко- у которых кран уже капает месяц. Жена постоянно просит мужа этот кран починить, а он кап-кап, по капельке, кап, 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 кап. И вот он однажды приходит, и эти ссоры накапливаются, накапливаются. И он сидит и говорит, ну, сам про себя думает: я не понимаю, невже ці люди не бачать, що вони сваряться із-за крапаючого крана? Що він мав на увазі автор цієї книжки? Що крапаючий кран – це одна із маленьких невирішених проблем або речей, на котрі ми не реагуємо. Наприклад, візьмемо цілий день людини. Зазвичай, коли людина звертається до психолога, до сексолога, вона надіється знайти якусь одну глобальну проблему. Наприклад, там гормональний фон низький. Угу, супер. Тільки найчастіше буває так званий коморбідний стан. Це коли і втома, і сильний стрес, і е, маленькі стреси, і десь щось не подобається, і не можна піти з роботи, бо вона хоча і бісить, але вона приносить гроші. Нема сил знайти нову роботу. А чоловік або дружина постійно пілять, пиздять, якось там от булять і так далі. Тобто оці всі маленькі, Олесечка, радий тебе бачити, ці маленькі фактори накопичуються в щось одне серйозне. І оце одне людина потім відчуває себе погано. Так от, про що ми саме сьогодні говоримо? Про маленькі бісячі речі, речі в лапках, котрі можуть вас роздратовувати цілий день. І давайте почнемо з простого. З чогось, наприклад, капці. Тапочки, тапочки для ног, да? Капці. І якщо, наприклад, ви їх носите постійно, але вони вам не подобаються, фіолетово чого, байдуже, навіть якщо вони будуть із золота, але ви маєте право, щоб вам ці капці не подобалися, це нормально. Але чомусь або там мама, або тато, або мамин брат фіолетово каже, що ці тапки повинні ви, що саме ці тапки ти повинен носити. Все, от треба. Чому треба, як це треба, ніхто не пояснює. Але сказали, капці будеш носити. Все. І от ви вдягаєте їх кожного дня і думаєте, ну, сьогодні це побісить, завтра бісити не буде. Сьогодні це побісить, завтра бісити не буде. Але це так не працює. Психіка бачить, ваш мозок аналізує поведінку, що є подразник, ви від нього не позбавляєтеся, але від цього ж та подразнювати він менше не перестав. Ці капці можуть бути некомфортні, нога в них піт-, пітні. Це лише капці, тапочки, да? І, але ви їх повинні носити. Тобто, що, що відчуває ваша психіка? Нас змушують робити те, що ми не хочемо. Нас гвалтує. Хто? Ну той, хто вдягає капці. А хто це? Я?
Дисонанс в голові, амбівалентне состояние, як я можу себе гвалтувати, якщо, ну, я це я, я себе повинна любити або повинен. І далі людина ну, носить ці капці. Рівень ро- ро- роздратованості був нуль, ми виспалися, все добре. Тепер він один. Йдемо до ста. Потім ми починаємо завтрак. Ну, здавалося би, що тут може бути? Ви ненавидите вівсянку, просто ненавидите її. Но вам її приготували. Три пункти, тепер чотири. Бо один – це капці, наприклад, це перший раз ви їх вдягли, вам некомфортно, ви ще терпите. Вівсянка не любите. Ще три пункти до вашої загальної роздратованості. Вже чотири, було нуль. Рухаємося далі. Поїли ви ненависну вівсянку, потім у вас вздутие живота на овсянке. Потому что, оказывается, у вас легкая непереносимость лактозы. Для тех, кто не знал, непереносимость лактозы есть легкая, средняя и в тяжелой форме. Так вот, легкая степень тогда просто немножко дует, немножко тяжесть живота дует. Вот, еще три пунктика, да, теперь у нас общая раздражительность семь пунктов. Так это мы только позавтракали, только чуть-чуть. Далее мы, допустим, не хотели мыть посуду, но не хотим попросить об этом мужа и что-то ему взамен предложить. Ну, например, типа он моет посуду, а вы, допустим, пол вы моете, да, потому что пол вам мыть лучше, чем посуду. Да? То есть и это вы тоже терпите. Давайте еще пять пунктов. Итого у нас уже утро еще не началось, фу, не закончилось, а вы уже раздражены на тринадцать пунктов из ста. И остается для каких-то задач восемьдесят семь пунктов. Кажется, так это ж до хрена. Простите, но на пункте сто случается нервный срыв, и отходить от него нужно пару дней. Але ми рухаємося далі. Тепер ми повинні вийти на роботу. Або там в школу фіолетову, або там в університет. Якщо ви не знаєте, нафіга ви туди йдете, <laughs> ще пунктик роздратованості, да? Маленька реч, річ, я не знаю, чого я туди йду. Або робота бісить. Що робити, якщо в якійсь ситуації закриваюся в собі і не показую нормальні емоції? Мишка, скоріш за все, у вас нема зони безпечної для вивільнення емоцій. Поясню. Ви знаходитеся зараз в соціумі, в, в малій е, соціальній ланці, е, малая, е, малая социальная ячейка. Е, родственники, друзья, коллеги по работе, е, там, любимые і так далі. Якщо ці люди не, не дозволяють вам вилити ваші емоції, і ще гірше, коли ви їх виливаєте і отримуєте, накопичується одна проста думка. Я не буду виливати, щоб не отримувати піздюлей. Все, це проста думка, і психіка буде її думати, або вам її генерувати в мозок. Що якщо я показую емоції, мене б'ють, не буду краще показувати.
Тому вам треба знайти місце, де ви можете вивільнити емоції. Для когось це йде щоденник. Ну, типу дневник, ручка, и, и, и мы пишем: блин, сегодня было так грустно, сука, так хотелось плакать, но я себе не, не позволила или не позволила. Прям вот именно дневник. Для когось це електронний щоденник текстовий, тобто п- пишемо в документі, але його не зберігаємо, щоб не перечитувати цей тягар. Далі є практика з аудіофайлами, тобто беремо голосове повідомлення і записуємо самі собі, або відюшечку. Є люди, котрі пішли ще далі і заводять собі якісь там телеграм-канали, анонімні десь щось, де вони туди собі пишуть і потім переглядають. А блогери, наприклад, можуть ці емоції виливати в блог, але в них є правило, що, наприклад, емоційні відео, вони без коментарів. Тобто люди просто вилилися і коментарі ніяк не отримає за це. От, а деякі люди, наприклад, можуть зробити безпечне місце, ну, на, на, наприклад, мама там двох дітей і робота, де їй, ну, безпечно плакати. На дітей не можна, вони, ну, не зрозуміють. Чоловік, я його люблю, що на нього кричати, та й так, ну, зараз важкі часи. То таким людям що? До, вдома нікого нема, закриваємо двері і або плачемо, або кричимо, або вмикаємо якусь стимулюючу музику, щоб проплакатися, або якщо злість накопичилася, вилити її цю злість. Тому, якщо ви не можете десь вилити емоції, треба її стримати до того моменту, куди ви зможете її вилити. Деякі люди ходять на кікбоксинг, або просто на бокс, або там на ще щось, або на біг, щоб втікти від цих проблем. Це буде градація норми. Ось такі поради е, є. Так. Ой, Алісечка, умнічка, але не забувай їх спалювати. Дивись, <clears throat> ми нещодавно з дружиною чотири дні тому взяли її старі щоденники, вона їх там почитала трошки, і ми їх спалили. Навіщо? Я поясню. Це дуже важливий ритуал завершення тих версій Олесі. Тобто ті версії, вони ще живуть в твоїх щоденниках. І якщо в тебе їх багато, ти говориш, це як пам'ять. Ні, це тягар, якорь, котрий тягне тебе туди. Причому, а, бо, ну, буває не так, як в тебе, а буває ще гірше. Наприклад, дівчина комплексує із-за своєї ваги, що вона змінилася, а в щоденнику вона там записана, що я була вагою п'ятдесят кілограмів, там, при росту там, метр шістдесят вісім. Да? Тепер в неї рост там, метр сімдесят, але вона важить сто кілограмів. І, ну, здавалося б, можливо, їй ця вага би і сподобалася, але в неї є нотаток, що вона була якась інша. І тому треба вбити ту версію себе, бо вона вже мертва, її вже нема. Тієї дівчини вже нема. Тому, якщо, Олесечка, ти не знищуєш щоденники, будь ласка, знищи їх. Це дуже класна така практика. Причому їх знищити треба специфічно, це саме може костер, може щось там на, на, на них пожарить, може зефірки, може какое-то мясо, но э, без пластиковой обложки. То есть обложки отдельно вырвать, и то есть именно вот этот жест, чтобы ты делал, рвать, как-то там поджигать, то есть оно поможет.
Да, це ритуалы есть, по сути. Но дело в том, что он больше связан не мистический, а для завершения этапа твоей жизни. То есть для психики это очень полезно, для восприятия. Потому что увидеть физически, как ты, а, уничтожаешь прошлое. Да, вот дух, умничка, ты молодец. Да, то есть уничтожаешь прошлое, чтобы оно тебе не тянуло тебя якорем назад. Вот такой к- к- классный эффект. Супруга не даст соврать. Она хранила дневники, а, много лет. А, первый у нее был еще с две тысячи девятнадцатого года, с восемнадцатого, вот, еще до войны. Вот, мы их почитали, она немножечко там некоторые части мне, мне за-, зачитала то, что она хотела, остальное мы сожгли бесследно, потому что это все-таки личные личности. Рухаємось далі. Так от, м, про що я говорив? А, про те, що, м, і це тільки був ранок. Тобто ми, ми вже накопили кучу проблем моральних, то есть мы уже раз-, раздражены, а еще даже на роботу не прийшли. А потім ще додамо на роботі якісь косяки, то там комп висне, то ще щось і так далі. І якщо найчастіша проблема в цьому, що я описую, це небажання або неможливість вирішувати маленькі життєві трабли. Поясню. Наприклад, у вас є чашка, котру ви ненавидите просто всіми фібрами душі. У вас є гроші, щоб купити нову чашку, котру ви любите. Здавалося б, просте завдання. Руйнуєш цю чашку, або її даруєш, або її комусь там, ну, виносиш на смітник, хтось її забере, або уничтожаєш її, да? Ніфіга подобного. За, за цією чашкою, за, кож, за щоденне а, питье из нелюбимой чашки есть страх. Ну, например, что я вот э, этот пунктик порешаю, блин, а что там еще есть пунктики, которые я не люблю? А почему я делаю то, что я не люблю? Кто заставляет меня в глубине души не лю- делать то, что я ненавижу? Кто заставляет меня жить чужую жизнь, ощущать депрессию? Ведь депрессия чаще всего это тогда, когда вы живете чужую жизнь, не свою. То есть у вас есть жизнь, и вам навязывает кто-то свои какие-то правила жизни. Там, например, а, писать только стоя, хотя вы девушка. Например, э, кушать только гречку, хотя вы ненавидите гречку. А, так чому в мене інтернету не було? А, Міловінатор, а, прости, пожалуйста, я, ну, просто бачу тільки оце повідомлення, а воно якось виглядає обрізане. Я не розумію питання. Да, но кто, кто в этой системе есть? Вообще, з системою цінностей стикається людина, коли тільки народжується, тому що вона народжується в певній соціальній ланці. Тобто є ланка мала, це сім'я, і вона там народжується. І тому первинну систем, систему цінностей дарує батьки. Батьки, соціум, релігія. Отакі три кити нашого світосприйняття.
І біда в тому, що, наприклад, релігія може бути дуже застарілі тези кидати. Дуже-дуже. Чому ви завжди в наушниках? А, все нормально. Я е, дивись, тут в мене є кращий динамік для записі е, в Ютубі. Е, бо якщо я записую з ноутбуку, дуже погана якість запису. Тому я тримаю їх отут, щоб був найкращий, щоб я не кричав. Бо я коли починаю кричати, в мене, <laughs> в мене потім голова болить від себе. От. Тому все нормально, <clears throat> не стесняйтеся. А потом ты вырастешь из этой системы. Санек, но все не произойдет так просто. Чтобы вырасти из этой системы, вам нужно одну систему ценностей заменить на другую систему ценностей. А для этого нужно что-то делать, что-то читать, как-то развиваться, делать новые действия. А если вы родились в системе ценностей, где все новое – это зло, все новое, где вас напичкают чем-то старым. Например, что э, новые идеи – это плохо. К примеру, в моей тусовке, где я общаюсь, это психологи, сексологи, психиатры. Дякую за підтримочку, дякую, дякую. А, вот у нас есть постоянно какая-то точка роста, мы двигаемся, но даже у нас есть староверы, которых до сих пор считают геев и э, лесбиянок э, аномалией э, ну, в, среди людей. Их нужно там лечить, убивать, там, калечить и так далее. И это среди психологической тусовки, где, чтобы держаться в тренде, Олесечка, це точно, це дуже сумно, щоб бути в тренді, щоб бути в меті, ми повинні постійно розвиватися, шукати дослідження. Але, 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 тобто є така, ну, скажімо так, воспитання, де люди бояться чогось нового. І це дуже серйозно, бо до цього може дійти навіть, наприклад, у мене був клієнт, хлопець, а, котрий, а, в нього було домашнє завдання, дуже просте – купити каву, але незвичайно. Він завжди п'є американо, тільки американо, більше нічого. А видів кави зараз і раф, і флет, і є там з чилі.